Ще про те, що летить, але більше не стане летіти нам з неба. Су тридцять російський в нуль, ще три літаки Су двадцять чотири пошкоджені. Питанням від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів за кожну штуку. Це наслідок удару наших сил оборони Служби безпеки України по військовому аеродрому Саки в окупованому тимчасово Криму. Збитки значні, але питання у тому, як це повпливало на авіапарк, пане Сергію. Ми ж говоримо, що у них і так було до стобіса всякого різного летючого озброєння. Ми говоримо про те, що так, у них не вистачає деталей, але тим не менше, що у них залишилося з робочого?
Ну, ми говоримо тут про тактичну авіацію, то треба розрізняти, тому що коли в попередню операцію ес бе у «Павутина» було вражено близько тридцяти відсотків їхньої стратегічної авіації, тобто ось та далекобійна ракета і ось ці найбільші їхні літаки, то звичайно ж, що ураження кількох одиниць Су тридцять, ну, воно в абсолютних величинах, воно не суттєве, тому що близько, якщо говорити про Су тридцять з модифікаціями Су тридцять п'ять, то близько ста одиниць цієї тактичної авіації, яку росіяни можуть використовувати. І е, тут е, о кілька, кілька одиниць, це невеликі цифри, але головне те, що ця авіація, вона розосереджена. І аеродром в Саках – це основне летовище Кримського півострова. І е, я би тут хотів лише наголосити на комплексному підході наших сил оборони, тому що перед тим уражені на півдні, на окупованій частині Запорізької області С триста. Е, перед цим е, також були, ура, був уражений панцир, який прикривав це летовище, якраз е, спецпризначеннями Головного управління розвідки. І зараз ми бачимо, що чудову операцію, я би так сказав, міні павутина, коли справді основний аеродром, а він є завжди був дуже захищений, найбільше захищений із усіх летовищ Кримського півострова, нарешті ми продемонстрували, дотягнулися і завдали, ну, дійсно великих збитків, тобто дійсно від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів лише за одну одиницю. Однозначно, що ця операція успішна і вона окупилася вже в кілька разів.
Пан Сергію, а про що свідчить і про що заявляє ураження декількох об'єктів на аеродромі у Сочі, який не тільки цивільною авіацією їхньою використовується, там армійці так само присутні?
Так, справді, тому що уражені якраз склади зберігання їхніх паливно-мастильних матеріалів, і мова йде якраз про те, що Оце летовище у Сочі – це удар по їхній логістиці. Взагалі ми бачимо, що останнім часом якраз логістика є основною ціллю наших сил оборони. Отже, залізниця або летовище. І летовище в цьому плані є, якщо залізниця, то це є постачання фронту. Звичайно, ми перебиваємо логістику безпосередньо фронтову. А от летовище – це мова йде якраз про взагалі про розбалансування Російської Федерації. І от якщо для будь-якої європейської країни, і для України в тому числі, летовища не відіграють такої великої ролі, то для такої великої країни, як Російська Федерація, а особливо в час війни, коли потрібно швидко перекидати там велику кількість, в тому числі військової продукції, ураження будь-якого, взагалі зупинка, навіть якщо навіть загроза ураження, взагалі зупинка будь-якого аеропорту, аеродрому, вони всі, це означає, що на певний час справді розбалансовується вся система комунікації цілого регіону, в даному випадку південного регіону, і Сочинський аеропорт є якраз одним із головних інфраструктурних об'єктів. Ну, а тут ми говоримо не лише про загрозу зупинки, але фактично і про ураження. Тобто в комплексі це все призводить до зниження боєздатності південного угрупування російських окупаційних військ.
Пан Сергій, вам спасибі.
Дякую.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці, був із нами.
Дякую вам.
Росія залучила.